Купив ось такий провід, який підвищує напругу із 5 до 12 вольтів. Від павербанка зараз працює модем, тому що зі звичайним кабелем не хотів працювати. А з цим працює, інтернет уже провірив. Тому для деяких модемів і роутерів треба саме такий кабель. Звичайний не підійде. Ось звичайний кабель, який просто від USB можна взяти любий, обрізати, вибрати чорний і червоний провід, або у моєму випадку він такий сірий, під'єднати до штекера цього CD-конектора. А це кабель, який з підсиленням із 5 до 12 вольтів. От, наприклад, у мене в модемі звичайний цей кабель не працює, треба з підсиленням. 12-вольтовий модем не працює від звичайного просто кабеля. Якщо цей звичайний кабель працює від павербанка маленького, то він взагалі показує 4 вольти. Якщо під'єднати до павербанка кабель з підсиленням, то він уже показує 12 вольтів. Якщо приєднати до блока живлення звичайний кабель USB-шний з DC-конектором без підсилення, то він уже показує 5 вольт. А якщо кабель з підсиленням приєднати до блока живлення, то він так само залишається показувати 12 вольт. От під'єднав цим звичайним кабелем роутера, він уже працює. Це звичайний кабель, який просто USB-шка і DC-конектор. Хоча на самому роутері цьому написано, що йому треба 12 вольт і 2,5 ампера, тобто скільки? 30 Вт. Але він все одно працює на 5 вольтах від цього звичайного кабелька від Powerbank. Але, наприклад, модем у мене не працює, і йому треба був кабель з підсиленням на 12 вольтів. Тому так, якщо у вас є звичайний якийсь DC-конектор, USB-шний кабель, ви можете попробувати під'єднати, може і у вас спрацює. Також був такий старий DC-конектор з блоком живлення. Я його під'єднав до старого USB кабеля, і зараз від павербанка працює роутер.
Також такий роутер TP-Link і Bbdcom модем працюють від одного павербанка через отакий кабель. Це від старого блока живлення. Просто від старого блока живлення отакий роз'єм DC і отакий. І просто під'єднані до USB кабеля. Працює, інтернет уже є, тому якщо у вас вдома є якісь кабелі, можете їх пробувати. Може, якраз підійдуть. Нагадую, що в одному з модемів то прийшлося кабель з підсиленням купувати, тому що там йому саме 12 вольтів треба було. Хоча на самому блоку живлення до модема написано 12 вольт, 0,5 ампер, але працює на 5 вольтах спокійно. Тому воно кудись підійшло, кудись не підійшло. Дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях. Постараюсь відповісти.